Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про життя під кригою. З настанням зими усі річки та озера покриваються кригою. А як же живуть там риби? Чи не замерзають вони? Насправді риби під водою не бояться морозу. Ставки та річки не замерзають до дна, тож під кригою риби живуть своїм рибячим життям. Деякі риби на зиму впадають у сплячку, ну просто як ведмеді. У них навіть такі собі барлоги є, називаються вони зимувальні ями. Теплолюбні риби, такі як короп, карась, білий амур, ще в жовтні-листопаді збираються у зимувальних ямах. Чого боїться риба? Всі-всі риби бояться, що крига вкриє всю поверхню і у воді не вистачатиме кисню. Риби проганяють воду через зябра саме для того, щоб виловити кисень. Так вони дихають. Та крига накриває воду дуже щільно, і за деякий час риби починають задихатися. Холодні зими в річках і озерах можуть загинути багато риби, тому люди пробивають в кризі ополонки, віддушники, в них вставляють пучки очерету, так ополонка довго не замерзне. До таких віконець відразу припливає багато риби подихати, і тоді її можна хапати руками, але ніхто цього не робить. Адже в цей момент риба не просто здобич, а жива істота, яка прийшла по допомогу. Хіба можна зрадити її довіру? Так само не дозволяється вигрібати рибу із зимувальних ям. Отже, малята, ми дізналися, що рибі під кригою зовсім не холодно. Деякі риби впадають у сплячку, інші ж активно живуть навіть узимку. Любімо, шануймо, оберігаймо нашу природу та дякуємо рибакам, що піклуються про рибу взимку, роблячи для неї місце, щоб подихати, та підгодовують її.